Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч Кубка Ліги між Челсі та Барроу 5-0. На користь Челсі. Челсі перемагає, мої любі друзі. Ось, на Стамфорд Брідж проходив даний двобій. Хет-трик оформив Крістофер Нкунку. Також був автогол Фармана та гол Педро Нето. Ці голи були єдиними. Так, ну давайте все по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Челсі. Сьогодні була ротація у Челсі, мої любі друзі. Сьогодні не було ні Кола Палмера, ні Нікласа Джексона, ось, не Ноні Мадуеке. Ці люди навіть в заявку не попали. Ні Джейдена Санчо також не було. Йоргенсен в воротах, Аксель Дісасі, Мануель Бадіашиль, захисники, Мало Гюсто, Вейга по флангах, Дьюсбері Холл, Казадей, центральні опорні півзахисники, Жуао Фелікс, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Педро Нето по флангах та Крістофер Нкунку, француз у нападі. Переходимо до стартового складу Барроу 5-3-2. Стартова розстановка: Фарман в воротах, Стоукс, Вассел, Джексон захисники, Ньюбі, Філіп по флангах, Спенс, Камбел, Фолі, Кембел, перепрошую, Фолі півзахисники, Аква, Гарнер у нападі. Ось, якось так. Бен Чілвелл, Чуквуемека, Джордж, Чемпонг, Марк Гію вийдуть у Челсі в другому таймі. Ось, Телфорд, Куяте, Орал, Еклестон вийдуть відповідно у Барроу в другому таймі. Тєнсія ще вийде також у Барроу. Ось ці люди вийдуть вже в другому таймі. Ну а тепер давайте по матчу. Челсі на 8-й же хвилині забиває, ідеальна передача від Жуао Фелікса. Ідеально. Жуао Фелікс просто неймовірно якусь передачу виконав португалець. Ну а Крістофер Нкунку, француз, вийшов один на один і просто ідеально Крістофер Нкунку скористався ситуацією. Крістофер Нкунку такі моменти забиває як хліб з маслом, і Крістофер Нкунку на 8-й хвилині таки забив. Челсі повів рахунку, потім на 15-й хвилині той такий француз Крістофер Нкунку подвоїв перевагу. Мало Гюсто, ще один француз, виконав акцентований простріл, і Крістофер Нкунку п'яткою пробив та забив. Дуже, до речі, красивий гол від Крістофера Нкунку. Ну ось Челсі повів рахунку 2-0, комфортна перевага к 15-ї хвилини. Ну і після другого забитого м'яча Крістофера Нкунку, в принципі, Челсі абсолютно повністю контролював перебіг подій, в Барроу були непогані спроби, але Челсі вдавалося перекривати все. Ну і 28 хвилина, мої любі друзі, Жуау Фелікса пробиває зі штрафного. Я спочатку подумав, що це саме Жуау Фелікс забив, але все-таки там від Фармана м'яч все-таки в сітку воріт залетів. Якщо не помиляюсь, м'яч там влучив в стійку, потім від спини Фармана залетів в ворота. Якщо не помиляюсь, саме так воно і було.
То Челсі робить рахунок вже 3-0 к 28 хвилини. Ну і потім Челсі міг четвертий гол забивати. Дуже сильно сподобався Михайло Мудрик, який там дуже постійно був активний. Ось Барроу, вони молодці. Команда, навіть незважаючи на те, що програвала з рахунком 0-3 на Стамфорд Брідж, все одно намагалася атакувати. Ось були непогані спроби, але, щоправда, довести до удару діло таки не вдалося. 48 хвилина поєдинку, другий тайм. Челсі просто ідеально проводить контратаку. Михайло Мудрик робить акцентований простріл на Педро Нето, який у порожні ворота забиває і робить рахунок 4-0. Ну а українець записує до свого пасива гольову передачу на Педро Нето. Педро Нето забиває свій перший м'яч за Челсі і робить це він на 48 хвилині. А потім Челсі міг і п'ятий гол забивати. Хороші були моменти у того таки у Жуау Фелікса, той таки Педро Нето був активний. Ось Маргію, до речі, Маргію дуже сильно хотів забити. Але забив Крістофер Нкунку. І він це зробив на 75 хвилині, коли відібрав м'яч у воротаря. Воротар був із м'ячем Барроу. А тут, як тут, Крістофер Нкунку набігає, ну, не те, що прям набігає, перехоплює м'яч у воротаря і забиває в порожні ворота, пробиває з розворота француз і робить рахунок 3, перепрошую, 5-0. Ну а сам Крістофер Нкунку робить хет-трик. Ось Челсі ще мав пару небезпечних моментів, щоб і шостий гол забивати, але і Барроу справедливості раді, але свій один шанс така команда мала, по рахунку 4-0 зі штрафного. Там був непоганий момент, коли Йоргенсен насправді гру стопав. Ну, в кінці кінців Челсі перемагає з рахунком 5-0. 25 статистика ударів по воротах, 10-1 удар в площину, 72 на 28 володіння м'ячем, 8-4 за кутовими, тобто Челсі по всім статистичним показникам Барроу команда Енцо Марески абсолютно повністю переграла. Всіма статистичними показниками, за володіннями, за ударами. 8 гольових нагод у Челсі, 5 гольових нагод підопічні Енцо Мареска упустили. У Барроу 0 гольових шансів, 613 передач у Челсі, 554 передачі точні, 90% точність передач у Челсі, 233 передачі у Барроу, 170 передач точні, 72% точність передач, 3-1 по офсайдах. Із 20 ударів Челсі наніс 10 ударів в площину, 8 повз ворот, один раз м'яч влучив там стійку, 2 удари заблоковані, 5 ударів у Барроу, 1 удар в площину, 4 удари повз ворота, по успішних відборах рівновага.
9 успішних відборів у Челсі, 52% успішності, 11 успішних відборів у Барроу, 52% успішності, 6 сейвів воротаря Барроу, 1 сейв Йоргенсена, 17-17 по винісі м'яча, 9-5 по перехопленнях, 14 порушень правил у Челсі, одна жовта картка, у Барроу 9 порушень правил, одна жовта картка. Найкращий футболіст цього матчу Кріштофер Нкунку. Саме Кріштофер Нкунку. Найкращий футболіст цього матчу, він зробив хет-трик. Які можуть бути питання, коли людина робить хет-трик? Я думаю, що тут питань навіть жодних і бути не може, хто найкращий футболіст, зрозуміло. Але я би ще виділив Михайла Мудрика. Українець справді мені дуже сильно сподобався, він віддав і гольову передачу, і плюс мало того, що він віддав гольову передачу. Так Михайло Мудрик постійно загострив гру. І Михайло мені дуже сильно сподобався сьогодні, як він грав за Челсі. Барроу, браво! Команда, до речі, грає в другому дивізіоні Англії. Зараз вона там на першій позиції. Барроу молодці. Правда кажу. Барроу молодці. Команда билася як могла, і навіть незважаючи на такі обставини, команда програла на Стамфорд Брідж, але билась до кінця. Ось, браво Барроу, браво Челсі. Підопічних Енцо Марески я хочу привітати Челсі з перемогою. Ось, вболівальників Челсі також вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Барроу, не засмучитесь. Челсі 5, Барроу 0. Челсі перемагає, з чим я підопічних Енцо Марески і вітаю. Ну, Барроу справді молодці. Побажаємо Челсі та Барроу всього саме найкращого. Вам, друзі, я би також хотів побажати тільки все саме найкраще. Нехай у вас все буде добре. Челсі Барроу 5-0. Дякуємо за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.